Ну, у нас фізично не вистачає особового складу. Наша армія фізично і, ну, морально старіє вже. Більшість лякаються саме контракту. І я, ну, мотивований був ще там до цієї всієї історії. Тому що якщо ти там не підеш робити там свою справу, то, на жаль, прийде таке абсолютне зло, яке знищить все, що ти любиш, там, і бути ухилянтом — це нормально. Просто якщо ми з цією думкою не змиримось про те, що рано чи пізно прийдеться воювати або в Збройних силах України, або в Вооружених силах Російської Федерації. Морально вже важко, буде ще важче. Сам би хотів би вже якось потрапити додому.
Говорить Київ.
Київ, Київ.
Друзі, всім привіт! Це «Каштан інтерв'ю», наш проєкт, де ми спілкуємося з цікавими людьми, які розповідають нам, обговорюємо з ними теми, які стосуються і нашої країни в цілому, і нашої столиці, звісно. І сьогодні ми поговоримо з військовослужбовцем.
Вітаю вас, Марія. Так, дуже приємно долучитися до вашого інтерв'ю.
Дякую і дуже дякую, що ви знайшли час. Насправді, насамперед, так, ми спілкуємось зараз у середині там липня. З того, що можна казати, враховуючи вашу службу, як ви б охарактеризували зараз ситуацію на фронті?
Я би її характеризував би дуже напруженою, але контрольованою. На жаль, да, дійсно, ворог здійснює безперервні, постійні штурмові дії на восточному напрямку нашої країни, на східному напрямку, вибачаюсь. І, ну, ситуація, да, знову повторюсь, напружена, але контрольована.
Угу. Знову ж таки, враховуючи те, що можна казати, все одно, можливо, ви зможете поділитись з нами якоюсь успішною операцією, яка була здійснена завдяки вашому підрозділу за останній час.
Ну, наш підрозділ виконує специфічні завдання. Наше завдання – це надання корисної інформації для військових частин, які перебувають на сході країни та виконують бойові завдання на захисті нашої держави. На жаль, я не можу передати там багато інформації, але можу сказати, що інформація, яку ми добуваємо і надалі передаємо в ці підрозділи, ну, вони виконують її успішно. Наприклад, успішно було виконано 110-ю бригадою, окремою механізованою бригадою, це збиття Су-25 позавчора. Інформацію ми отримали про те, що ці птахи ворожі будуть пролетати на окремій ділянці фронту, і по цій інформації зенітно-ракетний Ну, не комплекс, я би навіть сказав би, але, ну, зенітчики 110-ї бригади виконали своє завдання успішно і збили цю пташку.
Поговоримо ще про теми, які зараз, звісно, актуальні для цивільних. В першу чергу завершився період, відведений для оновлення даних у ТЦК. На вашу думку, чого можна очікувати від оновлення і посилення мобілізації?
Ну, по-перше, хотілося б, щоб воно дійсно так і було, щоб було посилення мобілізації. Чому? Тому що, ну, у нас фізично не вистачає особового складу, там, не кажучи там просто про якихось там, ну, там штурмовиків, то само собою піхотинців, але банально не вистачає навіть інколи військовослужбовців, які займають там якісь тилові посади, які б виконували, наприклад, там функцію діловодів і таке інше. Не вистачає, конче не вистачає офіцерів, які би займали би офіцерські посади. І я сподіваюся, що люди, мають ще якусь мотивацію. Ну, мотивація заключається в тому, що вже держава вже прям спонукає, щоб люди йшли в військо, щоб вже це якось цю нехватку якось нам вже цю закрити. Бо дійсно наша армія фізично і, ну, морально старіє вже, тому що зараз середній вік військовослужбовця там десь приблизно 40-45 років. І, на жаль, не кожен там зможе там в цьому віці виконувати свої поставлені на них завдання, там з виду фізичних якихось навантажень та навіть банальні там речі, там працювати з комп'ютером, наприклад. Тобто там не кожен зможе там, ну, просто ні разу не сталкувавшись з комп'ютером, ну, не зможе там працювати. Так, я сподіваюся, що ми отримаємо більш людей і бажано молодих.
Ви писали допис у Фейсбуці у червні, де висунули думки, що мобілізують не дуже активно та не так швидко і не у тій кількості, наскільки б це було зараз конче необхідно. На вашу думку, якою має бути зараз мобілізація під час війни, зокрема щодо мобілізаційного віку?
Ну, дивіться, тут таке питання, моя відповідь буде не дуже приємна всім, мабуть, вашим читачам чи слухачам, тому що я вважаю, що, ну, як я вже і казав, що армія старіє, потрібен більш молодий такий контингент. Я б вважав би, що, ну, краще було б дійсно би це не з 25 років, там, а з 18 по бажанню, наприклад. Тому що зараз, коли ну, там, молода людина 18-річна приходить в РТЦК ТСП, там, з бажанням служити там в армії, нищити ворога, йому РТЦК може запропонувати виключно заключити контракт. Чому? Тому що він не підлягає мобілізації. І контракт більшість цих людей зупиняє, тому що він передбачає якісь там, ну, скажімо так, якісь обов'язки, які там, наприклад, ця людина би не хотіла би там або виконувати, або просто мати якісь такі рамки. Тому, да, вважаю би, що якщо їм була б можливість би, то дійсно би краще би, щоб з 18 років, бо по бажанню би людина могла мобілізуватися добровільно, як це було, наприклад, на початку повномасштабної війни.
Да, відносно роботи РТЦК ТСП, в мене, да, претензії є декілька. Вони
Зараз можна уточнення просто, так, для наших теж глядачів. Тобто, чому не хочуть оформлювати контракт? Тому що, зокрема, якщо демобілізують, наприклад, у разі перемоги, так, то вони...
Да, просто, наприклад, якщо буде, ну, наприклад, я не кажу, що це можливо там завтра, післязавтра, там, і через якийсь певний термін буде оголошена демобілізація, і є такий ризик, що, наприклад, ця людина, яка добровільно пішла в армію саме воювати, виконувати якісь бойові завдання, її просто залишать вже там, наприклад, там на час дії не воєнного стану, там, а особливого стану, там, як це інший правовий режим, який там може, ну, там, бути там 10 років, там, ну, наприклад, якісь стабілізаційні заходи на деокупованій території, наприклад. І тому дійсно так такі речі трішки лякають там людей деякі. Але я вам так скажу, що є і наплив людей, яким також 18 років, вони там вступають в вищі, ну, військові вищі, деякі навіть приходять в РТЦК ТСП, просто стають солдатами, служать. У мене є такі підлеглі навіть. Вони дуже мотивовані, да, і їм, в принципі, все рівно. Але я ж кажу, що більшість лякаються саме контракту.
Угу. Тож, все-таки, на вашу думку, яким має бути мобілізаційний вік? Від 18 до 50 чи як?
Ну, я би зробив би, наприклад, від 18 до 50, тому що, ну, вище 50 це вже, ну, дуже такі вже, ну, для армії, для війська це вже такий поважний вік, насправді. Ну, не кожен просто фізично зможе виконати, знову таки, повторюю, що завдання, які на них будуть покладені. На жаль.
30 секунд вашої уваги. Відтепер разом із вами ми вкладаємось в перемогу та боремося із корупційною складовою нашого суспільства. З вас донат, з нас новий випуск, а армію разом зробимо технологічною. Підписуйся сам і порадь друзям в тіні каштана. Лаконічно, серйозно та трохи іронічно про корупційних хедлайнерів та їх політичні зашквари.
Ви казали, вже зазначили так, що дійсно зараз держава ніби, як ви дипломатично сказали, посилює мотивацію, <laughs> але насправді в соцмережах через це час від часу з'являються скандали, ну без перебільшення, так, і повідомлення про затримання працівниками ТЦК чоловіків, що цивільні нападають на ТЦК. На вашу думку, чому так відбувається і чи можна це якось гармонізувати або виправити?
Я не знаю, що відповісти на це питання. Чому? Тому що, ну, я вже в військах, військо, точніше, вже з перших днів повномасштабної війни, і я, ну, мотивований був ще там до цієї всієї історії, що просто Як це все створити гармонічно, не знаю, чесно. От я не можу відповісти на це питання, тому що, ну, для мене це дико якось. Враховуючи те питання, що мотивація має бути просто звичайна, в тебе, ну, нема іншого вибору, тому що якщо ти там не підеш робити там свою справу, то, на жаль, прийде таке абсолютне зло, яке знищить все, що ти любиш, там, і все, що ти там ціниш і так далі. І ще дуже обурює ця ситуація, коли один із новосних порталів виложив інформацію про те, що вже у нас приблизно 46% людей вважають, ну це я не знаю, що це за опитання було, але вони цим оперують, що 46% нашого населення вважають бути ухилянтом це нормально. І це не стидно. Це дуже таке, ну, ми в підрозділі там ну, просто сидимо, це якесь нівелювання нашої роботи і взагалі там все, що відбувається, це дуже, дуже, дуже дивно і дуже нас обурює. Коли ти вже потрапляєш сюди, в тебе просто, ну нема вибору, ти просто працюєш, тому що ти знаєш, що ти робиш, де ти знаходишся, які в тебе завдання, тобто, ну, все нормально. Тобто це як звичайна робота. Колись я там ділив мобілізованих там на 4 категорії. Там, перше, ті, які там одразу прийшли там з перших днів на війну, тобто це мега мотивовані. Другі теж мотивовані люди, але вони прийшли і їм там не надали можливість там вступити в війська, сказали, ми вам перетелефонуємо, але вони за літо 22-го року вже в військах там вступили. Треті – це більш такі інертні, там, які кажуть, що прийде повістка, піду служити. В принципі, теж дуже, ну, з ними приємно працювати. Ну і четверті – це яких от дійсно це вилавлюють повсюду. Ну, з ними, ну, інколи трапляється, да, таке, що з ними трудно працювати, тому що, ну, людина демотивована і приходиться здійснювати декілька там ряд дисциплінарних зусиль, щоб її змусити виконувати свої завдання. Ну, бо інакше просто, ну, ми всі одним там якимось колективом виконуємо всю роботу. Якщо там якийсь гвинтик не буде це робити, то вся машина, наш колектив там зламається. І коли це все пояснюється, то, в принципі, робота починається. Але це ж знову-таки, це ж час.
Ну от приблизно який, от за вашими спостереженнями, оцей період адаптації, якщо можна так сказати, який цей період для новобранців, коли вони вже приймають ситуацію?
Якийсь людина. Ну, дивіться, ну, зараз я б не сказав би, що там новобранці в підрозділі проходять таку адаптацію. Це раніше ще, коли не було такої зараз, як зараз, підготовки. Зараз просто людину, яку коли мобілізують і там надають 3 місяці підготовки, вона проходить там курс первинної військової підготовки, там отримує оснащення, все там зброю, ну там мається на увазі форму, повністю укомплектовується, і вже вона, в принципі, вже приходить в підрозділ вже така більш-менш підготовлена в плані морально.
Да, на початку я ж кажу, що да, дійсно, коли не було такої ще підготовки, це десь початок 23-го року або середина 23-го року, коли пішли оці перші моменти, коли ловили людей, то да, дійсно, з ними було дуже важко працювати, і це десь уходило до місяця, а інколи навіть і більше часу.
Ще одна ваша цитата з допису з Фейсбуку, що всі ми маємо змиритись з тим фактом, що всі без виключення будуть воювати. Я, знаєте, іноді так, як жінка, все одно я згодна з вами, навіть враховуючи, що ніби я не маю бути так обов'язково мобілізована, але в будь-якому разі поясніть цю думку, чи всіх абсолютно ви маєте на увазі? Чи вважаєте ви, наприклад, все-таки можливим і обов'язковою мобілізацію жінок? У випадку, якщо вони там придатні, за станом здоров'я, не мають дітей, наприклад.
Ну, дивіться, це таке питання, я би не сказав, що, ну, дійсно всі будуть воювати так чи інакше, тому що в випадку, ну, наприклад, в випадку там нашої поразки, то дійсно всіх будуть вже просто гнати за шию, типу, і гнати далі там кудись служити, тому що, ну, ми знаємо, як це, в принципі, працює на тимчасово окупованих територіях. На тимчасово окупованій території ворог там в Донецькій області просто хапають, ну, тупо у всіх, там неважливо в тебе, чи є в тебе там, чи направ... там взагалі поняття ВЛК такого нема, ну, просто нема. Тобто тебе просто спіймали, підготовка в тебе там, не знаю, там у них, здається, тиждень проходить, і їх вже відправляють вже на нуль штурмувати посадки. Ця інформація дійсно правдива, тому що ми отримуємо, ну, коли там працюємо з полоненим, я вважаю, що потрібно, щоб всі служили. Ні, а вже ж не всі. Просто я кажу, що, ну, рано чи пізно, просто якщо ми з цією думкою не змиримось про те, що рано чи пізно прийдеться воювати або в Збройних силах України, або в Вооружених силах Російської Федерації, яка буде вже проводити штурмові дії десь в Польщі. Ну, я не хотів би такого, але це, ну, цей наратив, ну, реально чому? Тому що, я ж кажу, знову таки, тимчасово окупована територія, цей мобілізаційний ресурс, який використовують там росіяни, вони дійсно у нас тут проти нас воюють. Чи потрібні жінки? Ну, потрібен кожен. Я вважаю, що якщо там є бажання, там, натхнення, то, будь ласка, you welcome. Якщо казати так прямо в прямому, що всі воювати, то дійсно, ну, всі воювати не зможемо, тому що у нас є енергетики, у нас є там підприємства і так далі, то дійсно, да, обов'язково нам потрібно якось вирівнювати свій ВВП в Україні, тому що тут без цього ніяк. Я, ну, мав на увазі, я ж кажу, знов таки абстрактно, тому що я ж кажу, що в будь-якому випадку, або в такому випадку ми будемо воювати, або в іншому. І зараз ще є такі контраргументи, там, де кажуть, та хай краще йдуть там депутати, діти, поліцейські, прокурори і все інше. Ну, це, в принципі, мають казати такі, як я, тому що я вже тут і воюю. І, в принципі, я можу ставити до них питання. Але в мене є чудовий приклад.
Ну, на жаль, цей депутат вже загинув в місті Оріхів в Запорізькій області, колишній депутат Верховної Ради. Після потрапляння там російського кабу в приміщення, на жаль, загинув.
Антоне, як ви зараз оцінюєте рекрутинг, який впроваджується в Збройних силах України? Бо, знову ж таки, є певні нарікання на цей процес, а дехто, в принципі, сильним таким є адептом того, що можна і обрати спеціальність і таке інше. Як ви оцінюєте результати проміжні, які є?
Я вважаю, що це дуже такий робочий механізм. Чому? Тому що в тебе є можливість все ж таки дійсно обрати ту професію, яку ти би хотів би, чим ти хотів би займатися. Наприклад, якщо ти крутий айтішник, круто, йди, у нас є IT-війська. Якщо ти, не знаю, оператор відеокамери, та не питання, ти можеш справитися з дроном. Та будь-хто може зараз справитися з дроном, там, оперувати і так далі.
І ще хотіла поточнити, ті люди, які прийшли захищати країну у 22-му році, як ви, не можуть воювати вічно, це очевидно. І потрібна ротація підрозділів або звільнення з військової служби в запас у якомусь випадку. Якщо цього не буде ще, ну, наприклад, півроку, як ви бачите, якою буде ситуація і як це вплине на розстановку сил взагалі?
Ну, я сподіваюся, що це на розстановку сил ніяк не вплине, але, да, морально вже важко, буде ще важче. Але, ну, просто живемо з тим, ну, з тою мислю, що легше, ніж вчора, вже не буде. Далі буде все важче і важче, і просто, ну, у нас просто нема іншого вибору. Да. Якби була б якась демобілізація частково, да, я взагалі, типу, всіма руками за, так би мовити, сам би хотів би вже якось потрапити додому, там, отримати якусь там передишку хоча б в один рік, там, щоб просто побути вдома. Там. Але, знов-таки, я повернусь додому, там, в Київ той же, які там час від часу обстрілюють ракетами або шахедами, або іншим. Ну, такий собі відпочинок. Я вважаю, що було б круче би відпочити вже, коли ми ворога знищимо, там, <laughs> і вже не буде таких ситуацій. Але в будь-якому випадку, да, згоден повністю з цією тематикою відносно демобілізації тих військовослужбовців, які вже тривалий час, ну, там 2,5 роки майже вже служать. Дійсно, морально дуже важко. Морально і фізично. Та й, ну, взагалі просто там, коли повертаєшся з відпустки назад, ти вже так думаєш, блін, краще б я в СЗЧ пішов би, <laughs> ну, так жартома кажемо, самовільно залишив би частину. Але ж, ну, якщо така можливість дійсно буде створена, то та, це було б круто.
Які ваші враження, от коли ви дивитесь на цивільне життя після передової? Які були почуття, які були думки?
Ну, таке двозначне, тому що Ну, нібито круто, що вдома там все чудово, люди відпочивають, все круто, але, ну, не знаю, чесно, там останній це Атлас Вікенд, під час, коли там немає ніде світла, <laughs> вони організують Атлас Вікенд, і люди там відпочивають. Це, з однієї сторони круто, з іншої сторони це якийсь, ну, сюр, чесно. Їздив в Буковель, але в Буковель, коли приїхав, там одні військові відпочивали з іншого боку. <laughs> Да, нічого не можу сказати. А так в Києві, да, дійсно дивишся на цих людей, які там їхали ми там на таксі, і таксист каже нам, що давайте я вас зараз швидко зараз завезу там на адресу, тому що мені треба встигнути до комендантської години, а якщо я не встигну, мене зупинять, вручать повістку. Я кажу, да я сам тобі зараз вручу повістку. <laughs> Ну, таке, ну.
Так, можливо, наприкінці хотілося б від вас певний або заклик, або щось ми не проговорили в розмові, щоб ви донесли глядачам, українцям якийсь важливий меседж.
Не знаю. Давайте всі будемо краще робити нашу роботу, не питати, хто що зробив, а робити. Кожен має самостійно робити щось, щоб наблизити нашу перемогу якомога швидше.
Дякуємо. Дякуємо вам за розмову і дякуємо за вашу роботу, за службу. Безумовно, рада, що ми з вами сьогодні мали можливість поговорити. Антон Шадчинєв, військовослужбовець, був з нами на зв'язку. Друзі, це Каштан інтерв'ю. Підписуйтесь на наші соцмережі і напишіть у коментарях, кого б ви хотіли бачити в наших гостях. Всім па-па!
Говорить Київ. Київ.